Аудіоказка "Засинай разом з нами". Казка про силу усмішки. Жила була усмішка. Вона була маленька, але дуже чарівна. Кожного разу, коли хтось усміхався, усмішка виростала і ставала ще яскравішою. Одного дня вона вирішила мандрувати світом. Усмішка зайшла до лісу, де зустріла їжачка, який був сумний. Вона підійшла до нього і лагідно усміхнулася. Їжачок теж усміхнувся у відповідь. І що ви думаєте? Їжачок одразу став щасливим. Потім усмішка пішла далі і побачила зайчика, який боявся стрибати через струмок. Усмішка ніжно посміхнулася, і зайчик теж усміхнувся. В нього з'явилася сміливість, і він сміливо стрибнув через струмок. Так усмішка продовжувала мандрувати, допомагаючи звірям ставати щасливими та сміливими. Коли вона побачила, що всі посміхаються одне одному, усмішка зрозуміла, що кожен, хто посміхається, дарує радість не тільки собі, але й іншим.